Доброго дня, шановні мешканці Новоград-Волинської територіальної громади. Отже, сьогодні ми підведемо підсумки пленарного засідання тридцять третьої сесії Звягельської міської ради, яка відбулася першого червня. Отже, давайте по черзі. Підсумок перший – це те, що Звягельський міський голова повністю втратив керівництво містом, і це відчувається майже в усіх галузях і в усіх сферах життєдіяльності міста.
Спокійно, я дуже прошу, я нікого, е, депутат Годун, в оману не ввожу. Ви ще не почули, що я сказав. Я ще
Підсумок номер два – це те, що дороги, які планувалося зробити у дві тисячі двадцять третьому році, скоріше за все, що не будуть зроблені. першого червня ще і досі не оголошено жодного конкурсу на капітальний ремонт доріг. Між тим, в сусідніх громадах ремонт йдуть повним ходом. У Шепетівській громаді в цей час вже працює дев'ять підрядних організацій, задіяно майже триста працівників, і кожного тижня робиться по новій дорозі. У нас же поки що всі тендери діляться між двома депутатами-підрядниками, які виконують ці роботи, не допускаючи жодного стороннього підрядника на наші дороги. Як робляться ці дороги, ви всі бачили, ви всі знаєте. Чи буде триматися цей поточний ямковий ремонт чи ні, ми вже зовсім скоро побачимо. Про грейдерування ми поговоримо в наступному відео, як воно зроблено і чи покращило воно дорожнє покриття. Наступний підсумок – це те, що комунальне підприємство міста Звягеля ведуться до банкрутства. На цю сесію вже були винесені питання про закриття аптеки номер сто сімдесят сім, яка розташована по Шевченка шістдесят дев'ять і є структурним підрозділом аптеки двісті сімнадцятої. Ми зменшуємо сітку нашої аптеки двісті сімнадцятої комунальної для того, щоб зменшити якесь навантаження. Між тим, всі ті, хто займалися бізнесом, всі ті, хто вивчали маркетинг, знають, що чим більше сітка, тим легше проводити продажі. Але наш відділ охорони здоров'я самоусунувся і все скидає лише на директора даної аптеки, говорячи, що саме директор аптеки внесла такі рекомендації. Шановний відділ охорони здоров'я, а де ви в цьому ланцюгу? Також хочу зауважити, що вже майже шість місяців немає на директора в нашій комунальній стоматології. Чи це дає поштовх для розвитку даної структури? Ні. Як бачимо, що воно вже повністю дотаційна наша стоматологія, і чим далі, тим більше Буде все більше і більше дотацій з бюджету нашої громади. Отже, цілком ймовірно, що і наша стоматологія зовсім скоро вже буде закрита. Підсумком невтішним також можна сказати, що повна відсутність інформації від головних розпорядників коштів про хід виконання робіт. Ми не знаємо, як виконуються роботи по освоєнню коштів в галузі освіти. Ми не знаємо, як освоюються кошти в галузі медицини. Ми не знаємо, як освоюються кошти в галузі комунального господарства. Від нас це приховують, можна навіть і так сказати, адже раніше, в сьомій каденції, на кожне пленарне засідання було чітко заступник виходив і звітував про хід виконання робіт. Зараз наші заступники не вважають це за потрібне і навпаки, де тільки можна, своїми діями перешкоджають. І на цьому пленарному засіданні таке питання, як встановлення сонячної електростанції на ліцеї номер один, викликало супротив зі сторони заступника міського голови пані Гуць, яка заявила, що це рішення політичне, а не економічне.
І тому на сьогоднішній день ми просто це питання є більш політичне, аніж економічне чи доцільне для розвитку нашої громади. Дякую.
Мені б хотілося б спитати, пані Гуць, а в чому політика? В чому політика на встановлення сонячної електростанції на ліцеї номер один? Ви бачите, якими темпами росте зараз ціни на електроенергію. Ви бачите, що мають бути віялові відключення. Ви, ми не знаємо, як ми будемо проходити наступний опалювальний сезон. І замість того, щоб зробити хоча б одну школу енергонезалежною повністю, ви вставляєте палки в колеса і розказуєте, що це політичне питання. Наступне питання – це те, що ми робимо все не своєчасно. На цю, на цьому пленарному засіданні було виділено шістсот двадцять тисяч на облаштування підлоги в бомбосховищі школи номер десять. Свого часу я пропонував вийняти звідти те каміння, яке не кинуте, де діти спотикаються, падаються, травмують. Але мені дехто з чиновників, роблячи великі очі, казав, як ви собі це уявляєте? І ось, пройшовши рік, ми прийшли до того, що все ж таки потрібно вийняти це каміння і зробити нормальну підлогу. Я вам хочу сказати, що рішення потрібно приймати своєчасно. Отже, ті, хто дивився це пленарне засідання, всі цілком розуміють, що міський голова Боровець залишився сам на сам повністю без підтримки своєї команди. Та й чи була в нього ця команда? Це були якісь загравання, це були якісь політичні ігри в призначення того чи іншого представника, замість того, щоб туди призначали професіоналів. І ось зараз це все дало свої знаки, і місто повністю не кероване.
Я хочу звернутися до кожного мешканця Новоград-Волинської територіальної громади з проханням думати, думати, кого ви обираєте у владу, щоб такого не було. Саме ось такі представники влади не дають розвиватися нашому місту. Дякую всім за увагу.